Привіт, друзі! Я Тетяна, і я люблю малювати, насолоджуюсь цим процесом. Ось коли в мене є хвилинка від моєї основної роботи, на аркушику, на якому я веду свої записи, я щось малюю. Тут, наприклад, я зробила тональний розбор. Це я намалювала, як бачите, мандарин розкритий такий, і намагалась показати об'єм. Просто штрихувала, відволіклась від роботи. А тут я <laughs> просто намалювала квіточку. А знаєте, який тут навик я освоїти хотіла? Я десь почула від вчителя, що ось в таких містах, де є два предмети або квітка і листочок, у таких місцях перетину двох форм треба робити такі ось затемнення, і тоді виникає об'єм. Бачите, по всьому я намагалася щось таке зробити. <laughs> Ну і квіточка не прилипла до своїх листочків. Ну, ось так, бувайте здорові! Пока-пока!